Прийшов робот-пилісос. Кицька теж дивиться. Ага, розпакування. Так. Приходить такої добрій коробці. Так. Це інструкція, мабуть. Далі сам пилосос. Так. Ось таке пакування. Перевіряємо. Це щось. Ага. Щітки. Щітки. Треба бути обережними. Тут йдуть вони, щоб не зламати. Ось такий пилосос. Так, це упакування. Знімаємо. Rowenta 75 S серія. Так. Далі. Це док-станція, на яку він буде приїжджати, заряджатися. Це щітки йдуть для миття. Їх тут в комплекті. Раз. Ага. Дві штучки такі, вони на липучках. Дві. Так, це щітка, мабуть, чистити щось там. Ще не розібралася. І це зарядний пристрій для док-станції. Ось, треба встановити додаток. Ось. І завантажити на телефон, і настроювати карту. Ну, так як це в мене перша річ, то так, зразу я вам не покажу, як користуватися нею, але він доволі чи такий великий. Тобто ну, їздить ось так. Ось. Включати і на станцію. Тобто кнопку можна, це датчик Т лазерний, який Виконує функцію того, щоб він будував собі маршрут і не стукався ні об меблі, ні об що, тобто для сканування вашої квартири. Ось такий набор. Відгук по роботі напишу потім. Тут такі плівки, які знімаються, тобто не пошкарябано, нічого. Щітки, які замітаються, можна потім замовляти ці щітки на сервісному центрі Rowenta. Всі комплектуючі. Дякую.